Мене не видно, нахуй.
Так, всім здорово. Запишу, короче, вам кусочок відео на YouTube. Розкажу наші новості, яких немає. <laughs> Последній відос у мене був про те, що ми переїхали. Вот. Ми вже знаходимося тут скільки, 5 днів, да? З п'ятниці. Які 5, 6 сьогодні. Завтра буде тиждень. Ми, якщо чесно, типа, капельку розстроєні. Тому що ми вже четвертий місяць без нормальної роботи. Ми в постоянному ожиданні, постоянно, ну, тупо надо щось ждать, постоянно. Всі наші родичі, знайомі, які в Чехії навіть приїхали пізніше за нас, вони вже давно працюють, давно щось мають, давно щось, навіть вже дехто поміняв роботу 4 рази, а ми ніяк не підемо на неї. Дехто каже, що це класно нічого не робити, сидіти, але типа це взагалі не класно. Що класного в тому, що ти сидиш, нервуєш, думаєш, як буде твоє життя далі. В Україну вертатися нам не хочеться, тому що там твориться, м'яко кажучи, треш. Я не знаю. Заселили нас в село. Не буду казати назву, нехай буде не тайною, а зачем вам знати, де ми живемо. Просто я вам розкажу. В общем, це, по нашому мнению, село. Воно знаходиться у горах, і ми біля Ліберця. І ми, якщо чесно, не так собі уявляли життя тут. Тут взагалі немає магазинів нормальних, тут немає де гуляти. Ну, тобто просто як звичайне село. І ти ходиш по вулицям, тут живуть люди, школа є, автостанція, так, якщо по-нашому говорити. Слава Богу, ми хоча б знайшли, як добратися до міста, це мене вже радує. Таксі сюди не їздять, доставка сюди не їде. Це так, просто з загального. Добиратися до міста хвилин 40, ну, на машині хвилин 20. Якщо із загального, як ми тут живемо? Я не знаю, чи в мене вийде зняти room tour, так скажем, тому що тут постійно ходять люди, і я не хочу, якщо чесно, ні їх знімати, ні <laughs> взагалі, щоб вони знали, що я щось знімаю. Це не в моїй компетенції, так сказати, розказувати людям, з якими я живу. Ну, коротше, це, в общем, довга тема. Якщо вийде, я зніму кусочки відео.
В якій обстановці ми живемо? Якщо коротко описувати, то умови більш-менш 50 на 50, приблизно так само, як було в мене в гуртожитку, коли я навчалася в ПКНГ, в Нефтегазі Полтавському. Плюс-мінус норм, жити можна, кімната взагалі шикарна, тобто нормально. З мінусів. З мінусів це те, що нам пообіцяли привезти холодильник, який буде стояти тут, як нам сказали, але його не везуть. А перші 3 дні ми намагалися якось цього добитися, але нам відповіді ніякої не було. І ви уявляєте, як це жити без холодильника. Тобто ти ні м'яса не купиш, нічого взагалі такого, ну, яке потрібно зберігати в холодильнику. Це логічно. Людина не проживе без холодильника, це бред. Це хіба що якщо купляти кожен день, готувати з-під ножа, так сказати, але не завжди є така можливість. Ледве ми добивалися відповіді, так сказати, і в ітогі ми отримали таку відповідь. Холодильник поламаний, то, що вам мали привезти, його привезуть в суботу. Ми тут уже шостий день, сьогодні четвер. В общем, нам на другому поверсі, тут двохетажний будинок, на другому поверсі жінки виділили полку в своєму холодильнику. І на тому дякую. Ми, <laughs> дізнаючись це, на наступний день поїхали, закупилися продуктами. Знімали ми це і розпаковку знімали в наших тіктоках. Тут їх добавлю. Закупочка вийшла така нормальна, але ми м'ясо все-таки ж не купляли, тому що логічно в холодильнику воно довго не пролежить, це потрібно в морозилку. Щодо умов. Умови нормальні, я вже як сказала, є туалет, є душ, це спільне, кухня також спільна, ну як гуртожиток, в кожного своя кімната. Дехто живе по двоє-троє людей, я так зрозуміла, а ми, типу, як сімейна пара, живемо разом в одній кімнаті. У нас тут є вихід на терасу, типу, там люди собі відпочивають, курять, п'ють і так далі. А ми туди не ходимо, ми не куримо, та й, в принципі, бажання нема туди ходити.
Щодо роботи. Роботи поки немає, відповіді немає від тої людини, яка нас влаштовує туди. Нам обіцяли, як ми заїдемо, зробити екскурсію. Екскурсії нема, роботи нема. В общем, ми ждуни. А вчора така у нас сталася невеличка паніка. <laughs> Ми вже думали звідси з'їжджати, коротше, психували трохи. Просто ми чекаємо вже, типа, четвертий місяць на, ну, якісь зміни, а їх, типа, нема. Ми переїхали та і все. Але, як кажуть наші батьки, що якщо ж нам виділили місце тут жити, то і робота, в принципі, повинна бути. Чекаємо відповіді на дозвіл на роботу, і тоді, типа, ми повинні приступити на роботу, я так розумію. Тут в Чехії з цим великі проблеми зараз, тому що якийсь там навал індусів, емігрантів всяких, і я так розумію, що чехи зараз займаються індусами, а українців, типа, віддвинули. Чим ми зараз займаємося кожними днями, це клацаємо в ноуті Даніному. Я готую їсти, Даня бігає на другий поверх, вверх-вниз, приносить мені продукти, ті, що в холодильнику. Що ще? Іноді виходимо на вулицю гуляти. Чому іноді? Тому що, блін, нема куди йти. Тут либо йти гроші тратить в магазин, либо по вулиці як дебіл ходить просто. Що ми ще? В телефонах клацаємо, чай п'ємо. <laughs> Якось так. Тут ще у нас буде чергування. Цей тиждень вихідні чергували жіночки, потім ще хтось, і потім через тиждень ще ми. Будемо, так сказати, і спробувати, що це таке. Убирати в коридорах, мить унітази і так далі. В общепіт. Тому що в общагі ми такого не робили. Ми прибирали тільки... Що ми робили? Ми мили плиту, по-моєму, і в кімнаті прибирали, це логічно. Та й все. А так у нас була прибиральниця. Тут же ж прямо общага-общага виходить. В общем, якось так. Такі неоднозначні, типу, зараз емоції. Непонятно, що хочеться, непонятно, що буде далі. Все. <laughs> Пока все.